Коротке відео для людей, які переїхали до Польщі і останнім часом дивляться всі новини, і в них голова трохи квадратна стає від того, скільки інформації, і вона досить таки абсолютно протилежна за своїм характером. Один політик каже, будемо депортувати, інший не будемо, потім інший щось там заявляє знову в іншу сторону і тому подібне. Дуже важливо розуміти, що мала частина якихось політиків або самих поляків, вона в цілому хотіла б якихось депортацій, але більшість людей і більшість політиків, вони б досить сильно відчули подібні рішення на собі, на своїй шкурі, на своїй економіці. Так як вся економіка заробляє на цьому гроші, тільки росте, люди приїжджають, відкривають бізнеси, платять податки, працюють, і ці гроші, які заробляють, знову ж таки інвестують в цю ж економіку. І це мільярди-мільярди злотих, як тільки видно там з основних підрахунків про сплачені податки, відкриті бізнеси. І для польської економіки це досить невигідно. Так, є окремі клоуни, які постійно кричать про те, що всіх депортуємо, але ждемо кінцевого рішення і пам'ятаємо про те, що поляки досить такі раціональні люди, і чекаємо від них якогось, якихось адекватно прийнятих рішень на цю тему.